Гроші на утеплення. На сесії міської ради депутати виділили додаткові 200 мільйонів гривень на заходи з енергозбереження і термомодернізації установ міста. Ці гроші – залишки з минулого року.
Ми бачимо ситуацію з енергоресурсами, з перебоями в постачанні, тому в першу чергу, звичайно, <clears throat> понад 200 мільйонів ми передбачаємо на заходи з енергозбереження. Це термомодернізація бюджетних установ, закладів освіти, культури, соціального захисту.
Утеплять шість освітніх закладів міста, серед них 16-й колегіум. Це ж стосується і корпусів міської та інфекційної лікарень, комунальних установ, дитячого табору «Чайка». Крім того, запланували масштабну вікнозаміну – встановити 1300 склопакетів. Минулого року встигли трішки менше – 1178.
Добротна сума в цьому році передбачена на заходи енергозбереження термомодернізації. Це майже 200 мільйонів гривень. Це та ж додаткова сума до тієї, яку ми виділяли на початку року. Тут в нас утеплення і повна термомодернізація шести навчальних закладів, а також корпусів міській лікарні. Повна заміна систем теплопостачання в навчальних закладах, там, де системам теплопостачання вже 20, 30 і навіть 40 років. Заміна дверей, утеплення дахів.
Продовжиться термомодернізація Палацу творчості дітей та юнацтва. Перші роботи тут розпочали ще 2018-го. Вже вдалося зовні утеплити половину будівлі. Замінили повністю усі вікна. З них 75% за кошти з міського бюджету. Решту – гривні зі спецфонду самої установи. За сприятливих обставин підрядник візьметься до ремонту вже в квітні.
Відповідно до рішення сесії 10 мільйонів і повністю будемо продовжувати утеплення будівлі. Це буде другий корпус у нас і частина першого корпусу. Десь 80% буде вже утеплення, але я думаю, що якщо піде все так, як іде зараз, то до кінця цього фінансового року буде ще, напевно, гроші, і ми закінчимо нарешті утеплення палацу повністю.
Загалом цьогоріч на термомодернізацію бюджетної сфери витратять 251 мільйон гривень. Це найбільший бюджет, закладений з 2016-го на заходи з енергозбереження. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.